Попробуємо порозривати. Це все на водній основі. десять хвилин сохло, потім зліпив. Ну, таке прочненьке. Для порівняння візьмемо зі звичайним наіритом склеєним. Ну, нереально. Можна, звісно, отака вся різниця. Зараз ще прогрію. Це як воно буде держатися при температурі, зараз побачимо. Це натуральна шкіра. Да, розмягчається. Ну і сорок три нуль два чи сорок п'ять нуль два, як він називається. Порвалося по шкірі.